Капеланське благословіння на одинадцяте серпня двадцять четвертого року. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благословен Бог наш, завжди нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Дорогі брати, сестри, побратими, сьогодні в Святому Євангелії розповідається такий невеличкий епізод про те, як двоє сліпих попросили Ісуса, а, звернулися до Ісуса такими словами: «Помилуй нас, сину Давидів». І він пішов далі, і біля дому, коли вони були, знаєте, наполегливі, і зайшли до нього, і він сказав: чи вірите в те, що я можу це зробити? Вони сказали: вірую. І він відповів їм: нехай по вірі вашому буде вам. І вони прозріли. В цьому місці мені, знаєте, привернуло увагу те, що як просто може бути встановитися відносини між тим, хто просить, і тим, хто може це прохання виконати. Про простоту молитви. Помилуй нас, сину Давидів. І віра в цих словах. Чи віруєте, що той, хто, до кого ви звертаєтеся, може це зробити? І коли це відбувається, відбувається відношення між Ісусом і мною, між Господом і мною. Коли я йому довіряю, я вірю в Його силу, здатність, і вірю в те, що у нас можуть бути відносини, що я той, хто має право попросити, і, і той, кому буде дано відповідь, з ким поговорять. І дуже часто, я думаю, що це завжди повинен бути Він, Господь, ініціатором всіх цих відносин. Але мені здається, що навпаки, я повинен сам тягнутися до Нього.
Я знав, і мені говорили про те, що, та й всі знають, що Господь давно протягнув мені руку. Просто я думаю, брати її чи не брати. Думаю, може, обійдусь без неї, сам впораюсь зі всіма своїми викликами цього ж життя. А виявляється, що скільки б я не порався, без цієї руки я не пройду через це життя. Тобто я загублюсь в ньому. Який би сильний я б не був, які обставини б не складувалися, вони все одно без цієї руки, знаєте, втратяться, роз, роз, розтануть, перестануть бути сильними, але або перестануть бути, ну, со смислом. А ось нібито таке просте відношення «помилуй нас, Боже», або «помилуй нас, Сину Давидів», або «помилуй нас, Ісусе», дають мені те, що я прошу, і те, що мені не вистачає, і те, від чого я страждаю. А якщо б я б витратив зусилля на, знаєте, на оду якусь, роман при зверненні, то я б, напевно, б на ньому зосередив увагу, а не на Ісусі. Відношення між мною і Господом. Якщо я хочу їх, знаєте, простими, такими, якими ти говориш в простоті серця, і отримуєш відповідь просту і простоту серця, але тоді святу. Тоді найкращі відносини. Тоді не треба придумати щось того, чого не потрібно. Якось було в місті маленьке зернятко давало гірчичне велике дерево. Оце мале, один із свят, ну, один з богословів сказав, і мені це слово запало в серце, маленьке тому, що немає свого. Воно чисте Боже. От чисте Боже без мого наповнення або нашарування завжди дає великий плід. І мені це звернення «Помилуй мене, Господи, Ісусе, Сину Божий, помилуй мене грішного», це вже достатня молитва про всі мої страждання, біди і прохання. І нехай такі відносини без мого нашарування з моїм Господом завжди в мене будуть. Амінь.